До вашої уваги відеоінструкція по налаштуванню Session Talk для iOS. Відкриваємо Apple Store, знаходимо та встановлюємо додаток Session Talk. Запускаємо встановлену програму. Для створення SIP-аккаунту натискаємо на кнопку поруч з базовий SIP. Вносимо ім'я облікового запису, можна короткий внутрішній номер. В наступні поля вводимо логін, пароль та сервер по порядку. В процесі введення даних рекомендуємо перевіряти та не допускати наявність зайвих символів та пробелів в полях. Далі переходимо в розширення налаштування. В розділі «Аудіокодеки» переходимо в Wi-Fi кодеки. Обираємо потрібні нам кодеки G сімсот одинадцять A та G сімсот одинадцять U. Встановлюємо їх у такому порядку. Те ж саме робимо в мобільних аудіокодеках. В інших налаштуваннях в розділі «Порти R T P» вказуємо початковий та кінцевий порт дванадцять тисяч та двадцять тисяч відповідно. На цьому все. Натискаємо «Готово» та зберігаємо налаштування. В параметрах додатку можна обрати рінгтон, зробити деякі аудіоналаштування та інше. Повертаємось до нашого створеного аккаунту. Заходимо в нього та активуємо. Бачимо успішну реєстрацію. На цьому все. Дякуємо за перегляд. У разі виникнення питань, будь ласка, звертайтесь у відділ технічної підтримки Stream Telecom.